Вітаємо всіх поціновувачів класичного куріння люльок на каналі магазину Embargo. Для вас ми підготували навчальне відео, яке буде цікавим як для новачків, так і досвідченим. Сьогоднішня тема буде завжди актуальна незалежно від нагоди, адже ми розповідаємо, як підібрати люльковий набір. В цьому відео розбираємо, яку обрати люльку, який тютюн до люльки, а також підбираємо аксесуари для впевненого початку. Дивіться навчальне відео, підкреслюйте для себе корисні факти та поради. З нами цікаво! Найголовнішим всього набору є вибір люльки для куріння, адже на основі цього залежить подальше компонування. І ось чому. Все через вибір фільтруючого елементу, на який розрахована люлька або взагалі його відсутність. Люлька зі стандартним одноразовим керамічним фільтром, як правило, найкраще фільтрує шкідливі речовини, абсорбує надлишкову вологу та робить дим м'якіше. При цьому варто пам'ятати, що такий фільтр забирає наполовину смак та аромат тютюну за рахунок вугілля всередині. Є інший варіант, протилежний. Це люльки, які розраховані на куріння з охолоджувачем. Він являє собою алюмінієвий багаторазовий фільтруючий елемент, який покликаний охолоджувати потік диму та накопичувати на корпусі деяку кількість шкідливих речовин. Якраз куріння з охолоджувачем не має ніякого впливу на смакові властивості люлькового тютюну. Після кожної димної сесії його потрібно очищати. І останній варіант створений для досвідчених курців та справжніх поціновувачів насичених відчуттів, оскільки мова йде про люльки без фільтрації. Тут можна обирати будь-який тютюн. Тепер, коли ми знаємо особливості куріння люльок, вибір тютюну стає очевидним питанням. Тут варто запам'ятати правило. Якщо люлька з фільтром, рекомендуємо обирати натуральну лінійку тютюнів. Для люльки з охолоджувачем варто подивитися в бік ароматизованих варіантів, а коли без фільтру, обирайте за власним смаком. І наостаннє, коли ми вже підібрали люльки і тютюн, підбираємо аксесуари для вашого повноцінного набору. Без систематичного чищення ваша люлька швидко зіпсується. Для цього існують йоржі. Вони покликані очищати від накопичення нагару, вологи та інших продуктів горіння мундштук. Це потрібно робити після кожного другого, третього куріння. Для чистки та догляду за тютюновою чашею маємо чистку трійник. І серед інструментів обираємо для цього ложку, котрою обережно зішкрябуємо залишки тютюну та попелу з чаші, шомпол для чистки чубука, тампер для трамбування суміші. Якщо ваш вибір залишився на люльці, яка розрахована для куріння під фільтр, власне, наявність упаковки фільтрів буде доречним. Слід пам'ятати, що він є одноразовим, так як накопичує всередині багато шкідливих продуктів горіння, рекомендовано після кожного куріння викидати його. А також інші опціональні аксесуари, що стосуються зручності. До них входять тампери, мішечки, підставки, попільнички, сумки-органайзери та люлькові запальнички з інструментами. На цьому наш повноцінний люльковий набір готовий. Все, що залишається, це презентувати його в якості подарунку.
Хоча такий гарний сетап варто й собі залишити. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!